Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Підходить мама до Ісуса, мама двох, двох своїх синів, і каже: Господи, щось тебе хочу попросити. Вклонилася йому так, як, так як навчили. І Ісус питається, що хочеш? Кажи: хочу, Господи, щоб мої сини, один сидів праворуч тебе, другий ліворуч тебе у Царстві Божому. І знаєте, ціле своє життя кожен раз ми всі стараємося <clears throat> зайняти якесь місце, так, в нашій ієрархічній структурі, чи навіть якщо взяти, чи це буде маленька компанія, які там хлопців, які, які граються, і теж кожен хоче бути якимось головним. Так? В сім'ї завжди йде боротьба, хто головний, чоловік чи жінка. А поки чоловік жінку спорить, виявляється, що дитина головніша, бо тому що, що вона скаже, то ви робите. І це постійне таке, знаєте, змагання. От священники, той каже, скільки ти вже років священник? Я десять, о, а ти п'ять, а ти ще малий, то я від тебе важніший. Я не кажу, що це погано, але оце постійне, знаєте, змагання. <clears throat> Навіть то, що люди придумали оці Олімпійські ігри, щось інше, все, знаєте, спорт різного виду, бокс, ну, все, що є, кожен хтось має мати якийсь титул. Я перший, я дужчий, я найбільший, я дуже важний. Так же само і політики, щоб виглядати дуже кращим, особливим. Що говорить Господь на це все? Чи то є погано? Він каже, та ні, це є ваше життя. Але хочу, щоб ви не були так, як князі цього світу, що верховодять вами. Я прийшов, щоб не мені служити, я хочу вам послужити. І вчу вас, щоб ви так само робили. Нехай між вами так не буде, щоб ви шукали, хто головніший, хто старший, кому поклонятися, кому ні. І Христос, знаєте, після тайної, перед тайною вечерею е, учням мив ноги. І Петро каже, не будеш мені мити? Та ти як ти? Ти наш учитель, будеш мити ноги мені? Ніколи в життю. І каже Ісус такі слова: як не помию тобі ноги, Петре, не будеш мати участі в Царстві Божому.
Чи є у вас уже така заслуга? Чи ви хоч комусь послужили в своїм житті? Я думаю, що самі щасливі то матері, бо вони, знаєте, дитину народили, і від самого народження мама вже тій дитині служить. То памперси міняє, то й там її миє, купає, щось інше. Мама служить. І оце є запорука того, каже Господь, що будете мати частину у Царстві Божому, якщо будете служити один одному. Не чекайте, щоб вам служили. Старайтеся комусь послужити. Бо, каже Господь, я не хочу, щоб між вами було так, як князь, серед цих князів, що верховодять у тому світі, і тими панами, що панують над людьми. <clears throat> Тобто Христос прийшов, щоб змінити це, щоб впровадити Божі відносини. І тому служіння один одному – це є отой перший приклад, який ми, як християни, повинні наслідувати. Як називають ще святішого Отця Папу Римського? Слуга слуг. Тобто служіть один одному, служіть з любов'ю, служіть, наслідуючи Ісуса Христа. Бо так, як у тій жінці відповів Ісус, що за своїх синів поминалася, не знаєте, що просите. Чи можете пити ту чашу, що я п'ю, каже Ісус. Чи можете тим хрещенням, яким я хрещуся, хреститися? Тому служіть один одному з любов'ю, служіть один одному, наслідуючи Ісуса Христа. І тоді нагорода ваша буде велика на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.